Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ 6, який проливає світло на наших пращурів і ще на дещо. Ну і Митько. Скажіть, які молодці, дивувалася бібліотекарка, коли ми втретє прийшли міняти книжки. Цілими днями читають. А ви не перевтомитесь? А вже ж молодці, бурмотів, виходячи з бібліотеки, Митько. Стільки читати, з глузду можна з'їхати. <clears throat> Слухай далі. Митько перегорнув сторінку. Багато віків серед жителів східної частини Індонезії ходили легенди про страшних ненажерливих драконів. Казали, що з пащі їхніх вилітає вогонь, а здобич вони вбивають одним поглядом злих очей. Голландські вчені, котрі записали ці розповіді, звісно, не повірили в їх правдивість. Однак ученим здалося, що опис жахливих драконів нагадує давно вимерлих хижаків, динозаврів. У 1912 році ці розповіді потвердив один голландський льотчик. Він був першим європейцем, який на власні очі побачив драконів острова Комодо. Літак його здійснив вимушену посадку, і кілька місяців цей чоловік прожив буквально в оточенні гігантських химер. Однак його розповідям теж не повірили, бо льотчик повернувся звідти, нібито з розладнанням нервової системи. «Я думаю, – жахнувся я, – після Першої світової війни, – оком не зморгнув Митько, – вчені вирішили таки до кінця розібратись у цій загадковій проблемі динозаврів. І нарешті в 20-х роках нашого століття на острові Комодо Зондського архіпелагу було спіймано цього дракона. Ним виявилась гігантська ящірка або ж варан. Не злякатись чотириметрового гіганта важко. Колір шкіри буро-чорний. З грізної ікластої пащі без перестанку вилітає яскраво-оранжевий роздвоєний язик. Люто дивляться блискучі чорні очі. Варан ступає сильними лапами, тіло його піднято над землею, волочиться лише хвіст. Сила в цьому хвості страшна. Дослідники бачили, як одним ударом варан збиває кабана, валить з ніг оленя. От би й собі там побувати, в захваті мовив я. Гігантський варан, не звернув на мене ніякісінької уваги Митько, був відомий ученим з палеонтологічних знахідок. Палеонтологія – це наука, що вивчає викопні організми. Знахідок в Австралії в шарах мезозойської ери. Вважалося, що він повністю вимер теж більше, ніж 50 мільйонів років тому.
Ти можеш заперечити, вів далі Митько. Он де той Зондський архіпелаг і Мозамбійська протока. Мовляв, там є умови, щоб зберегтися кому завгодно. А між тим ось у басейнах рік Волги, Дону і Уралу живе невелике, завбільшки як щур, звірятко хухуля. Так от, ця сама хухуля – давній за походженням вид третинного періоду, що зберігся до наших днів. І нарешті лохнеське чудовисько, про яке ми вже прекрасно знаємо, у Шотландії. А це набагато північніше від України. От, які факти я знайшов за ці дні. А скільки, певно, ми ще знайдемо? Так ти хочеш сказати? Скочив я на ноги. Так, Сергію, саме це я й хочу сказати. У нашому озері живе давній звір, якого, може, вважають за давно вимерлого. Адже і озеро наше давнє, про що свідчить отой шматок бурштину. Поглянь лише на карту палеозойської ери. Дивись, тут і звірозубий плазун, і хижий диноцефал. Та що там казати? А от карта мезозою. Дивись, у наших краях якраз море межує з сушею. А може, на місці нашого озера саме було доісторичне прісноводне болото? Тож тут міг жити хто завгодно. А скільки довкола нашого озера папороті, ти помітив? Мені од усього цього аж дух перехопило. Митьку! Закричав я. Митьку, ти уявляєш, перед яким відкриттям ми стоїмо? Приблизно. Ні, ти нічого не уявляєш. Це надзвичайно. Ти, Митько, ну і Митько. Ото життя пішло в нас. Удень ми тільки й сиділи за книжками, сперечались, робили різноманітні припущення і бігали до бібліотеки, а надвечір рушали до нашого озера. Палеозойська, мезозойська ери, карбонський, пермський, юрський, тріасовий періоди дивилися на нас зі сторінок томів викопними потворами, а ми намагалися вичитати, вгадати, хто з них був пращуром озерного жителя. Митько склав декілька таблиць і заучував їх на пам'ять, хоча першої ліпшої хвилини можна було в них заглянути. Зранку до ночі чути було його бубоніння. Дисидодонт, у роті всього по два зуби, на півночі Південної Америки, на схід від Чорного моря, паріозавр рослинної дієти завбільшки з бика, на півдні Африки, біля східних берегів Канади, там тоді був суходіл. Або мезозойська ера ділиться на три періоди. Тріасовий період почався 190 мільйонів років тому, юрський 155, крейдяний 110. Якось, коли ми прогулювалися берегом, Митько сказав: «Ти знаєш, що мені спало на думку?» «Що?» «Село наше зветься Юрківкою через те, ну, бо від юрського періоду».
Ти, Митю, мабуть, уже зовсім здурів, завчився. Точно, точно, який зв'язок тут є. І хто ж, по-твоєму, його так назвав? Люди, які раніше тут жили. Коли раніше? В юрському періоді. Тут самі ящери тоді жили. Мабуть, ящери його так і назвали, правда? Хай думають, раз ми живемо в юрському періоді, то і село, що тут буде, називатиметься Юрківкою. Приїде сюди колись Митько, нас добрим словом згадає, так? Смійся, смійся. Та ти не переживай, Митю, заспокоїв я його. Ти знаєш, що я придумав? Назвати цього от, показав я на озеро, котрий тут живе, Митькозавром, на твою честь. От здорово, зашарівся Митько. Але тут же запитав: А чому саме на мою, адже ми тут з тобою разом працюємо? Але ж головний у нашій експедиції ти? Ні, я не згоден. Хай буде, скажімо, Митькозавр Стеценка з Юрківки. Ой, дивись! За три кроки від нас лежало безладно кілька воронячих пір'їн, і біля самої води знову чітко вирізблялися на піску таємничі сліди. А вранці їх не було, згадав я. Отже, воно вилазило вдень. Та ще й ворону зжерло, підхопив Митько.